Всім привіт! З вами Полтавська обласна бібліотека для дітей імені Панаса Мирного. Ух ти, та це ж, напевно, зараз буде розпаковка. А вам цікаво, що ж там у коробці? Тоді погнали розпаковувати. Круто, та це ж серія книг про пригоди Джеронімо Стілтона. Він видавець, власник і керівник мишачої газети «Голос гризуна». Мишеня Джеронімо Стілтон не гониться за пригодами, а вони за ним, схоже, так. Прихильник спокійного і розміреного життя, мишеня постійно потрапляє в якісь колотнечі, і все завдяки його невгамовним родичам. То він опиняється в джунглях, то в крижаних горах чи спекотній пустелі, а іноді й того гірше – на дні океану, адже були часи, коли він навіть боявся виходити з дому, літати літаками та перебувати в темній кімнаті. Захоплюючі та веселі пригоди мишеняти Джеронімо чекають на вас у нашій бібліотеці. До нових зустрічей на наступній розпаковці!